В цьому випуску розбираємо поразку збірної України в матчі проти Франції. Сергій Ребров відверто назвав причину поразки збірної України. Розповідаємо про наступного суперника нашої національної команди у відборі до чемпіонату світу. Ну і перед початком відео зарядіть ваш козацький лайк для розвитку українського контенту. Національна збірна України поступилась Франції на старті кваліфікації чемпіонату світу з рахунком нуль два. Матч дуже неоднозначний в плані сприйняття, що видно, зокрема по тому, як розділились думки вболівальників у соцмережах чи коментарях. Хтось задоволений, що не було принаймні жахливо, та в принципі прийнятно проти такої грізної Франції. Мовляв, збірна України не зганьбилась і на цьому дякуємо. А хтось все одно ставиться негативно, враховуючи надто блідну та беззубу гру до перерви. Тож давайте, друзі, за традицією коротенько спробуємо розібрати перформанс команди та передумови результату. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Були чітко помітні деякі ідеї тренерського штабу на конкретний план під Францію, але вони водночас як допомогли краще стримати суперника, так і призвели до двох пропущених голів. Як це можливо, запитаєте ви, бо ймовірний задум Сергія Реброва передбачав свідомі ризики, якими якраз таки скористався суперник. У першому таймі збірна, можливо, мала план для оборони, але для атаки нічого не придумала. Ребров вирішив перекривати центр Франції, але оголив фланги під ситуації один в один для французів. Проти м'яча збірна України вже традиційно для себе діяла чотири чотири два, але у цій побудові була одна дуже важлива правка – поведінка вінгерів. Річ у тому, що Ребров вирішив пріоритетно перекривати французам центр поля, а не фланги. По Мбаппе зазвичай персонально намагався грати Забарний, а на флангах Зінченка та Коноплі більше оголювався простір. Перший пропущений проблема ситуації один в один та непорозуміння центрхавів – ця помилка саме від Ярмолюка та Калюжного, які обидва надто притиснулись до воріт у власному карному, хоча там було достатньо захисників, і жоден з опорників відповідно не накрив ключову зону. Другий свідомий ризик – високе розташування Зінченка, Коноплі та їхні ривки в атаку. При власних атаках Україна вибудовувалася у три п'ять два, у трійку до центрбеків опускався Ярмолюк, бо Калюжному навряд Ребров довіряє у грі з м'ячем і правильно робить. Враховуючи черговий невдалий перформанс Івана у цьому компоненті, є питання до швидкості прийняття рішень, своєчасності та техніці передач. Як підсумок, теперішня збірна Франції – це безумовний розсип зірок. Збери хоч збірну Франції другого чи дев'ятого складу, все одно на папері вони вважаються фаворитом у грі проти збірної України. Французи відіграли цей матч у економ-режимі, строго за рахунком. Так, наші після перерви увімкнулись і навіть щось створили, але завадила горезвісна нереалізація та відсутність удачі, яка любить найсильніших, а насамперед сміливих. Напевно, я хотів би сказати, що мені було соромно за цю гру, але я все ж бачив у деяких гравців на полі вогонь в очах, бажання перемогти та що вони хотіли віддати всіх себе на полі для позитивного результату, тому побачимо, який рахунок буде вже на виїзді проти Азербайджану.
Тепер переходимо до оцінок. Анатолій Трубін став найкращим гравцем збірної України у дуелі з Францією за версією SofaScore. Півзахисник Ноттінгем Форест Олександр Зінченко також отримав високий бал. Найгіршими же стали обидва футболісти Георгій Судаков та Олександр Зубков. Тож давайте послухаємо, що говорили після матчу гравці збірної та головний тренер Сергій Ребров. Внаслідок чого в перерві вдалося покращити гру на другий тайм. У першому таймі ми теж непогано грали, хоча більше оборонялися. Ми доходили до останньої зони, але майже не було ударів, не було завершення. В другому таймі додали в цьому компоненті, але й Франція грала вже по рахунку і так не пресингувала, як до перерви. Вони дали нам більше контролювати м'яч, нам вдалося створити кілька моментів, але у футболі важливо завершувати атаки. Коли граєш проти такої сильної команди і не реалізовуєш моменти, то програєш. От ви кажете, Калюжний – це єдиний гравець лінії півзахисту, який відіграв усі дев'яносто хвилин. Я не вважаю, що у нас єдиний гравець на цю позицію. Є Очеретько, якщо ви не бачили, і він грає на цій позиції в Шахтарі. Ви спочатку подивіться склад, а потім задавайте такі питання. Чи задоволений я парою Ярмолюк-Судаков? Напевно, це ви бачили, що ми грали за схемою чотири два три один. Я такого не бачив. Так я задоволений всіма гравцями, навіть попри те, що ми створили не так багато моментів, але всі працювали на оборону, і Жора Судаков, і Калюжний, і Ярмолюк. Єгора замінили, тому що я бачив багато матчів Брентфорда, де його також знімали наприкінці гри. Він завжди виконує дуже великий обсяг роботи, і він дуже нам потрібен на наступну гру. Дійсно хотілося здобути позитивний результат, але це футбол. Тож маємо, що маємо, будемо рухатися та налаштовуватися на наступну гру, в якій треба вигравати. Щодо цього матчу, сто відсотків вважаю, що в нас були моменти, потрібно було забивати. У другому таймі ми грали набагато спокійніше та надійніше. Головне, що виходили з оборони та створювали моменти. Насправді хороший матч, були залучені молоді гравці, які вийшли й отримали досвід. Для молодого хлопця виходити й грати на такому рівні це дорого коштує. Я радий за них, вони додали у грі, і це позитивний момент для збірної. У нас хороша перспективна команда. Ми хотіли добре розпочати цей відбірковий етап. Ми грали проти складної команди, яка викладається на повну, і ми побачили, що вони не здаються. У другому таймі в нашій команді була невелика невпевненість протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин, але я думаю, що ми все одно контролювали хід матчу і могли піти з трьома очками, що було метою з самого початку. Думаю, нам було легко створювати моменти, створювати рух і небезпечні епізоди. Думаю, ми могли б ще більше збільшити рахунок. У мене були інші моменти, у хлопців теж, але і це хороший початок. Наша збірна вже вирушила в Азербайджан для підготовки до другого раунду кваліфікації проти місцевої збірної. Синьо-жовті вже встигли провести тренування на виїзному полі, а Ребров вже в голові прокручує нові тактичні схеми на це протистояння. З невтішних новин: Ребров не може розраховувати на Віктора Циганкова у матчі проти Азербайджану, тому разом з Яремчуком, Миколенком та Луніним він відправив Віктора додому лікуватись. Тренер буде покладатися на Гуцуляка, Зубкова, Назаренка, а також Назара Волошина, якого довикликали перед матчем з французами.
Наступним суперником збірної України у кваліфікації до чемпіонату світу буде Азербайджан. І від цього поєдинку в українських вболівальників очікувань буде більше в порівнянні з прогнозованою поразкою від Франції. Азербайджанська команда зараз переживає тяжку чорну смугу, яку продовжила розгромна виїзна поразка від Ісландії нуль п'ять. Цей програш став уже дев'ятим за останні дванадцять місяців для команди. Востаннє збірна перемагала в червні двадцять четвертого, обігравши у спарингу Казахстан. Після цього лише дві нічиї в одинадцяти поєдинках. Команду тренує Фернанду Сантуш, той самий, який виборов на чолі Португалії золото чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцять та тріумфував з нею в дебютному розіграші Ліги націй. Якщо порівнювати трансферну вартість, то тут просто колосальна різниця в ціні складів – вісімнадцять проти двохсот сімдесяти двох мільйонів. Найдорожчий гравець збірної Наріман Ахундзаде, який вартує два мільйони євро. Ну а нам, друзі, нічого не залишається, як підтримувати нашу збірну та очікувати на переконливу гру від наших козаків і перші три залікові бали в скарбничку нашої групи. Також цікаво почути ваші думки в коментарях, з яким рахунком закінчиться це протистояння.